Bit you?
Так. Ти що робиш, збочинець? Ну-ка йди сюди. Я тебе навчу поводитись з жінками. Ну-ка, жіночка. Давайте я по жопі. По жопі, ти любиш по жопі?
Bum, ba-da, bum, ba-da-da, bum, bum, bum. Ba-da, bum, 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 ba-da-dum, bum, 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 bum. Ba-da, bum, ba-da-da, bum, bum, bum. Ba-da, bum, bum.
Ух ти що, сука, я аж чуть не впісявся. Ух. Оце висадила мене.
Thanks. But I would like you to call a chopper for me.
О, диви, який шустрий. Пригунець. Ох, получив граблями по кумполу.
Crap.
Йо-моє. Це що за зелена вода?
What is going on here?
А ну провір.
Seriously.
О, кислота. Опа. Знайшла собі проблему. Та нема нічого. Да, я пройду. Алло. А ну. Оп. Ну, я ж кажу, нема тут нічого такого. Оу. О, у тебе непогана попка. О, але це так собі. Я вас розізлив?
Іди помию тебе. Давай. А, блін, не впала в басейн. А ну-ка вставай. Хочу вас скупати в басейні. А ви не хочете щось. Може вас підіпхнути? Ніяк не піддаєтесь. Так, щас я її з дорожок. А ну йди сюди, вилазь. А, вона сама полізла. Ну тупа. Ясно. Оу. Тебе що, граблі в жопі були? Тоді ясно, що ти такий злий. Так, сіськаста, давай. На. Нічого така. Колись була. Що за нафіг? Що за бунт? Ну да, попка тієї красотки не буде вже на тобі. Заспокоїв я його. Думаю, що вона кицька? Вона вставай, курва. Ти що, п'яна? Бухала чи що? Ну, тобі голова і так не надо. А ти що там, вогник? Диви, побіг. Так, що тут у нас? А ну-ка йди сюди. Що за монтажник? Опа, доставщик води. <laughs> Так, ну звиняй. На. Ніфіга собі. Так, ну і тебе за компанію.
О, бляха, що за фігня? У мене що, ноги зажигалка чи що? Що це? Ти що, танцюєш? Оп. Що за танці? Та ти ніяк не заспокоїшся. Диви. Він ще більше буянив. Ну нарешті. Чувак миється. А де він дівся? Що за вечірка? Непонятно. Ти де взявся? Не втикай. Ну-ка. О, двіжняк пішов. А ти де тут взявся? Ублюдок, на. Так, я хочу свалити звідси. Щось мені тут не подобається.
І привіт, друзі! На цьому все. Заходьте, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Пока-пока. Опа, жіночка миється. Ого. Що вона там собі тре? Цікаво. А ну пішли подивимося поближче. Ой, здається, їй це не сподобалось. Кричить на нас дуже голосно.